Нещодавно на стіні біля церкви Святого Миколая у Золочеві появився прекрасний малюнок. ЗОЛОЧІВ.НЕТ дізнався про ідею створення такого малюнка у керівника гуртка образотворчого мистецтва Золочівського центру дитячої та юнацької творчості Оксани Кирилової. Ідею малюнку фрески на стіні біля сходів церкви Святого Миколая нам запропонувала одна із прихожанок церкви Луценко Галина, а колишній завуч по виховній роботі загальноосвітньої школи номер 3 Грабовська Ірина Федорівна, знаючи наші малюнки, виконані на стінах французьких будинків, звернулася з цією ідеєю до нашого гуртка. Небайдужі громадяни нашого міста сприяли чим могли – коштами, цементом, фарбами і робочими руками у ремонті цієї стіни. Ідея композиційного задуму нашої роботи виникла цілком спонтанно. На малюнку зображено Святого Миколая на честь назви церкви, Архангела Михаїла, ангелів, Великдень і Різдво, зиму і весну. Також хочу подякувати усім моїм гуртківцям, які були залучені до роботи, а саме Карабін Наталі, Войтків Оксані, Марценюк Надії, Целяр Анастасії, Лаврів Анастасії, Поцілуйко Оксані, Болюбаш Христині, Джулі Софії, Кравець Ірині, Ковалик Софії, Ковалик Юлі, Крупніцькому Ростиславу і Вікторії, Тодіраш Юліані, Лазарєву Павлу, Пітушевській Ірині, Гурнацькій Марії, Гнатіву Ігорю, Римарчуку Андрію, Налужному Ярославу і, звичайно, директору Золочівського центру дитячої та юнацької творчості за підтримку і розуміння. Щиро сподіваюся, що громаді нашого міста сподобається наш малюнок фреска, розповіла ЗОЛОЧІВ.НЕТ керівник гуртка образотворчого мистецтва Оксана Кирилова.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.